Подивіться, яке цікаве наповнення нового лепбука про моду. Ось тут гра на липучках допоможе дітям знайти речі молодшої сестрички. У шафі заховалися дві гри «Де чий одяг», а також гра про сезонний одяг.
Ocean blue, I came home for you.
Це розгорточка, що значить бути модним. Ось тут потрібно знайти відображення дітей у дзеркалі.
Time to go.
Це книжка-гармошка про моду у різні роки, загадки, а також гра «Порівняй кількість гудзиків».
Surprised if you leave
У віконечко у нас віршики заховалися, а це гра «Знайди слова».
you wait for me. Tonight I won't be coming home.